Доброго ранку. Сьогодні 16, здається, березня. Да, 16 березня. Субота, я вийшов позбирати гриби. Грибів, ну, скажімо, воно <laughs> нормально знайшов. Я коли виходжу за грибами спеціально, то не знаходжу. А коли просто так десь гуляю, то, як правило, не знаю, куди їх діти. Ну, така <clears throat> ситуація. Я в лісі, ліс пробуджується. І якраз я натрапив на таке місце, де легко вам показати, що таке. За ту інвазію вже говорити не хочу. Це тільки хай дебіли за неї говорять. Ну, простіть їм, <laughs> цим дебілам, інвазію. Ну, я скажу конкретно за породу, за акацію. Говорять, що вона щось захвачує. Це, можна сказати, любима моя улюблена, універсальна, прекрасна, ароматна, ну, скажімо, неймовірно гарна, неймовірно гарне дерево, яке я ласкаво називаю acacia, акація по-англійськи. Ну, показую вам сюжет. Тут було величезне, тобто високопродуктивне насадження акації. Бачите, від неї залишилась тільки поросль. Тут було насадження здорове. От бачите цей ліс? А воно ще було більше. От. Я тут багато років не був, тому історію цієї трагедії не знаю. Тут два варіанти. Що вона висохла і її вирізали. Ну, пеньки, пеньки, бачите, там пеньки. Оце все пеньки, це була акація. І тут була акація. Просто її вирізали, бачите? Оце була акація, там величезний пеньок, його видно. Вон акація. Тут було густе насадження, густий ліс. Гарний густий ліс. Дуже продуктивний, я вам скажу. Тут земля така йде. О, дивіться, бачите, оце бузина, і під цією акацією росла ця бузина. І ще тут сідали ворони, ночували. І тут було, вибачте за слово, засрано, воно переброджувало, кипіло. Тут, ну, таке насадження, я сюди їздив за землею. Для мене дружина просила землю. Це була тут найкраща земля. Вона і зараз чорна, гарна земля. От. Але акації не стало. От від неї сліди тільки. Рештки лишилися, розумієте? Рештки. О. Отакі рештки, дивіться. Які пеньки. Пеньки вічні. Акація сама вона по собі, як деревина, надзвичайно стійка. Але от як живий організм, вона дуже ранима. І що вона може наступати, коли вона потребує навпаки захисту? Прекрасна порода, прекрасний медонос. Прекрасно для ґрунту. Якщо країна переживає за своє майбутнє, за ґрунти, то акація — це одна із кращих пород.
Це феноменальне дерево, мені важко довго розказувати, а що дебілам розкажеш, як оті екологи. Овчинникова та дура, що вона що, розбирається в деревах? Слухайте, хто там ще? Тімочка, Конищук. Слухайте, учителя історії, географії, вони не знають, яким боком те дерево росте, а вони роблять якісь там висновки. На жаль, український народ дуже тупий народ. І повівся на ці вудочки. Я навіть цілі не знаю, навіщо це робиться. От, бо тому що ж, понятно, що це дурні, тільки дурень може таке придумати. Але й дурний в це вірить. Акація інвазія, я мана. Отак то, шановні товариші, недоумки, барани, вмієте ви тільки рубашку вишиту надіть і кричать «Слава Україні!». Ну, для цього розуму не потрібно. Одна ізвіліна і та ниже пупа вистачить, щоб це. А от зробити щось руками, ногами, головою ніхто не вміє. Оце, панове українці, для вас зробили комуністи. Розумієте? Комуністи. Вони прийшли, нагайками вас отшльопали, заставили робити. І ви зробили. Тут був ліс. Ну це коли комуністи. А потім прийшли до влади українці. І все, вони все просрали. Все, тупа нація, тупа. Дивіться, от ваші пеньки, ваше відношення до природи. От такі і ви пеньки. Недоумки. Чисті недоумки. Я вам скажу, як прийдеш за кордону і дивишся на ці українські реалії, то ти розумієш, що ти попав в дурдом. Дурдом. Де вміють <coughs> кричати «Слава Україні», стоячи по пояс в гавні. Отут був ліс, зразу скажу, справа. І дуже гарний ліс, прекрасний. От бачите, зліва ліс. Бачите? Здоровий. А там був ще кращий. Де він? Де ця акація? А це глідічія, кстати, теж прекрасна порода. Вона не така, скажімо, комфортна, але як дерево, вона по-своєму прекрасна. Я вам скажу, як лісник, я не бачу взагалі поганих дерев. От поганих людей я бачу скільки хоч. Погані нації, погані партії. От, рила погані по телевізору. А дерев я не бачу поганих. Ну, ще не бачив. От я прожив більше 60 років і, щоб сказати, Я не бачу. Дерева завжди достойні. Це їх створив Бог, так само, як і українців. Тільки коли він творив українців, він був не сповна розуму, мабуть, той Бог. І що він ліпив, я не розумію. Все. До побачення. Це такий печальний пасаж після того, як я вранці почитав наші новини. І нема на що. Країна помирає. Давайте. Зустрінемося в пеклі, придурки.